І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні неділя м'ясопусна, сьогодні Євангеліє про страшний суд. І цей суд чекає на кожного з нас, на живих чи на мертвих. Як би ми той суд не застали, бо одні будуть підняті із Воскресіння, стануть на суд, інші будуть живими, застануть прихід Сина Людського. І пише пророк, що живі будуть завидувати мертвим. Такий буде страх, такий буде трепет, такий, такий буде, е, захитаються сили небесні, будуть землетруси по всім місцях, сонце не дасть свого світла, місяць не дасть свого блиску, і зорі небесні похитнуться. Можеш собі так представити, що такий собі буде подібний до такого якогось світового колапсу, коли це все, вся оця Боже творіння, не то, що люди наробили, а Боже творіння, всі небесні сили, це все, воно зрушиться. Бо те, що ми бачимо сьогодні, воно буде знищене, і все розпадеться аж до первнів, пише євангелист Іван у своїй книзі Откровення, де описує кінець світу, прихід Христа. І він каже, і все розпадеться до первнів, до атомів. Все, що ми бачимо, все розпадеться. І бачив я новий Єрусалим, нове творіння Боже, що був приготований і сходив з неба, немов невіста до свого жениха, місце життя людини і Бога. Бог створить все по-новому. Все те, що є у цьому світі, те, що люди його наповнили добротою, це буде ознака для тих, що зазнають Воскресіння і будуть по правиці Отця. І те, що люди наповнили своєю злобою, своєю відсутністю Божої, Божою відсутністю в собі, хоч частички Бога, ті люди, які були злими, те все треба буде знищити разом із тим творінням, щоб воно не мало і знаку, і сліду. І тому мусить бути кінець світа по Божій справедливості. І каже, і підуть ті, вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам, ангелам його, тим, що йому служать. Всі підуть в місце, приготоване для грішників. А праведники будуть в новому місці, в новому творінні, і це буде зовсім інше, не таке, яке ми привикли бачити. І хочу звернути вашу увагу. Дивіться, Євангеліє просте.
Каже, розділить, каже Господь Бог, праведників від грішників, як пастух відрізняє козлів від овець.
Jamendo dot com.
Я думаю собі, що козлів від овець може відрізнити навіть мала дитина, якщо вона буде знати, як виглядає вівця і як виглядає козел.
Jamendo dot com.
Бо це буде видно. Значить, наше життя – це є те, що нас будує. Як ми можемо збудувати в собі людину праведну? Тільки через служіння ближньому. Люди покликані жити у суспільстві. Люди покликані жити в спільноті. А спільнота, вона завжди має те, що людей об'єднує. І як є одна спільнота тих людей, які один одному стараються допомагати, так як волонтери, так як християни, які служать один одному, правдиві, добрі, настоящі християни, які стараються людям послужити, підтримати і допомогти. Це нас будує. Ми, як художник малює картину, так людина малює своє життя своїм служінням ближньому. І коли Христос прийде судити живих і мертвих, ми будемо як намальовані картини, ми будемо мати вигляд. Праведники будуть мати вигляд, який буде відрізнятися від грішників явно і виразно. І там не треба буде судити, бо ми самі все побачимо. Ми побачимо картину самого себе. Кожне служіння ближньому – це є один із мазків художника, яким є ти самий, який малюєш своє життя. А як виглядає картина, коли людина не є Божа? Може, вона якусь іншою фарбою малює? Ні. Це виглядає, якщо ви знаєте, як працює майстер із скульптурою, який вирізає щось із дерева або вибиває щось із каменю. Люди, які не служать ближньому, вони виколупують із себе залишки Божої присутності, залишки Божої благодаті. Є завжди людині дається шанс, або вона приймає, або вона віддає. І каже, в даванні одержуєте. Бо коли ти даєш, отак ви приходите в магазин, каже, як так може бути, в даванні одержуєте? Ти приходиш в магазин і даєш гроші, а тобі дають якийсь товар, який ти собі вибрав.
Світ побудований на балансі, інакше бути не може. А що відбувається з тими, що крадуть? Від них забирають те, що вони вкрали, і що роблять? І саджають у тюрму. Це ж є елементарно. І це є зрозуміло для кожного. Так же само в нашому житті. Коли ти служиш ближньому, ти для себе здобуваєш. І ти малюєш свою картину, ти малюєш себе, ти будуєш себе для Царства Божого. Коли ти не робиш, ти виколупуєш із себе залишки Божої присутності. І будуть стояти у ті порожні, виколупані дрантиві деряві, яким місце в пеклі. І будуть стояти праведники, яким місце з Богом, мешкання Бога і людини. І цей суд буде страшний, бо тому що грішники будуть бачити, наскільки є велич праведників, а праведники будуть бачити, наскільки є падіння і упадок грішників, як вони страшно виглядають. Не треба боятися страшного суду. Треба боятися втраченого часу, коли я не послужився своєму ближньому. І служити ближньому ми можемо простими речами. Починаючи від малої дитини, ми можемо собі вже заробляти на Царство Боже. З пошаною відноситися до батька і до матері, це вже ти служиш ближньому. І вже з дитинства маєш можливість заробити собі на Царство Боже. З дитинства. Скажи мамі, що ти любиш. Вияви мамі послух і татові. І ти вже на крок ближче до Царства Божого. Коли ми з маленьку, будучи малими дітьми, не слухаємо свого батька і матері, грубо до них відповідаємо, ми вже виколупуємо із себе Божу присутність. А тепер представте собі, якщо ви вже і доросла людина, тридцять, сорок, п'ятдесят, і відчуваєте себе, що за ціле своє життя дуже багато себе виколупав того всього. До того був грубий, до батька був грубий, до матері, до своїх друзів. Не служив, мене попросили, я відмовив, збрехав, міг помогти, не поміг. Попросили позичити гроші, відмовив, бо тому що не хотів дати. Попросили щось зробити, відмовив, бо тому що щось там придумав. Ти виколупав із себе дуже багато божественної ласки і Божої присутності. І тепер, чи вистачить тобі того життя, щоб ти в ті свої дири заліпив служінням, жертвенністю?
Служіть один одному, бо бачите, що єдиною ознакою заслуги є не то, що скільки ти молитов зговорив. Тут Господь Бог ні одної крапки про це не каже. Тут не написано, скільки ти будинків збудував. Пам'ятаєте той лозунг, що треба зробити за життя? Збудувати будинок, посадити дерево і народити дитину. А служіння де? Це треба робити. Але для Царства Божого треба інше. Треба служіння. Бо хто хоче на землі жити добре, працює на землі, будує собі будинок, робить у ньому відповідний затишок і так далі. Незважаючи на те, що приходить ворог і нищить. Але здобувати для Царства Божого, будувати себе для Царства Божого, бо будинок для тіла, а нам треба місце для душі. І тому служімо один одному. Не забуваємо, що ми живемо в суспільстві. Служіть один одному при кожній можливості. І пам'ятайте, що багато ви втратили з того, що могли послужити. Скільки раз відмовили комусь. Або просто бачили, що хтось нагий, спраглий, голодний. Скільки раз сказав, та він мені не пара, що я буду цього жебрака до себе кликати, Боже, найде собі між своїх. Я ж серйозний, я ж еліта. Де мені до нього? Подивись, як воно зібране. Якби хоч був якийсь чистий одітий, я би ще його до хати закликав. Воно смердить, воно подивись на нього, де би я то кликав до хати? Я ж такий важний. Не хоч кликати, винеси йому, дай йому їсти. Христос не каже кликати до хати і ложити до себе в ліжко. Христос каже, прийми його, послужи йому. Маємо час, поки живемо, відновити те, що ми не вспіли зробити, те, що ми не хотіли зробити. Диявол дуже хитрий. Він людину заспокоює. Він каже, в тебе все добре. Слава Богу, що в тебе все добре. Там машину розбив, слава Богу, що тільки машину добре, що ти живий. Там хату розбомбили, нема нічого, лише яма лишилась на те місце. Слава Богу, що ми живі. Тих повбивали, когось з родини повбивали, і ти думаєш, ну це ж втрата велика, що робити? Але ми знаходимо собі слів заспокоєння, але ми забуваємо за основне – спасення людської душі. Бо це є те, що є вічне.
Не треба забувати і земне, але не треба забувати і небесне. Страшний суд, який сьогодні говорить церква про страшний суд, знайте, кожен на ньому буде стояти. І кожен, хто мене слухає, і кого я називаю своїм парафіянином, ви будете стояти ззаду мене, а я буду за вас відчитуватися перед Богом. І Бог спитає, чому той не знає, що треба було служити ближньому. Але Бог десь когось і спитає, ти чув, що тобі священник казав? Служи ближньому. Чи ти не почув? Кожної неділі, коли мене бачите в інтернеті, чуєте мене в церкві, згадуйте собі, як я розказував про страшний суд. Щоб ви не казали, що ви не чули. Служіть один одному. Старайтеся поступати в своєму житті так, щоб при зустрічі з вами люди посміхалися. Я знаю багато людей, коли приходить і каже, Господи, а де вже сі приперло? Але знаю і інший варіант. Коли бачать тебе і тішуться, і біжуть зразу в обійми. Просто як до доброї людини. Будьте добрими, служіть один одному. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!